Друзі, вітаю вас усіх. Бог добрий в вашому житті, Бог щедрий в вашому житті, ангели Господні, які є службові духи нам на допомогу. Вони рухаються в нашому житті, вони поруч, вони проявляються, і Бог говорить слово, і вони дбають за те, щоб це підтверджувалося, це проявлялося, це відбувалося. Вони підкоряються Божому Слову, і воно все відбувається і реалізується. Амінь, амінь, амінь. Апостол Павло говорить, що я в Єфесі пробуду до п'ятниці, бо двері великі та дієві відчинені мені, хоча супротивників багато. Тобто апостол Павло, він говорить сьогодні, що є двері, які Бог відчиняє. І це, ці двері, тут написано великі та дієві, в інших перекладах великі та широкі. Або він говорить, є нагода. Я бачу, Бог дає нагоду. Бог тобі сьогодні дає нагоду плідно попрацювати. Дивіться, Бог кидає клич, ти можеш плідно попрацювати. Я відкриваю двері, великі і широкі. Я бачу, як ти будеш приносити плід, як ти відбудешся. Я даю тобі можливість мати плідне служіння. Я даю тобі можливість плідно попрацювати. Я відкриваю двері. Слава Господу! Бог відкриває двері, великі і широкі. Але в той же час Він говорить, що буде противників або супротивників, або тих людей, або тих речей багато що перешкоджають. Тому рухайся вірою. Бог дає нагоду тобі сьогодні плідно попрацювати в будь-якій сфері твого життя. Ти можеш розвиватися і бути плідним. Ти можеш зростати, навчатися, формуватися, витягуватись, переходити на інший етап і сезон твого служіння. Бог очікує, Він говорить, у тебе є нагода, я все вже приготував, я за все заплатив, я розраховую на тебе, я помазав тебе, я обдарував тебе, я вклав в тебе здібності, сили, енергію, потенціал, ресурс, резерв. Я розраховую на тебе, я вірю в тебе, ти можеш плідно попрацювати. І в той же час він попереджає, що супротивників, супротивного вітру, або людей-супротивників, або перепони, або противників, ті, хто будуть противитись тобі в баченні, в служінні, в посвяті, в жертовності, в тому, як ти рухаєшся за Господом, або тих речей, які сатана робить, або певні люди, наповнені бісами, для того, щоб перешкоди були в твоєму житті і шляху з Богом і за Богом. Їх буде багато, але ти, незважаючи на це, продовжуй довіряти Богові і рухатись за Богом. Бог тебе поблагословить. Ти побачиш плідний свій, свою плідну працю і своє плідне служіння. Обов'язково. Амінь.